Найбільше ми розраховуємо на допомогу рідних і близьких, але не завжди наші очікування виправдовуються. Наші журналісти запитали у пенсіонерів, як довго потрібно, на їхню думку, чекати на допомогу. Подивимося.
Нікому не варто, мабуть, сподіватися на те, що хтось отак от буде допомагати. Це поклик душі. Треба стукати, мабуть, в двері, які будуть відкриватися для неї. Шукати десь в іншому місці, може, хтось і допоможе.
Коли людина дивиться за старою людиною, це нормально. І це повинно бути. Старі не повинні бути одні. Краще звернутися, у нас існують установи соціальні, які повинні розглядати це питання. І коли родичі не бажають нічого робити, тоді починають працювати соціальні працівники. Сподіватися завжди треба. Сподіватися, і головне, щоб були люди поряд, такі молоді, як ви, які б прийшли на допомогу, які б дали якусь допомогу в юридичному плані. Головне дивитися, де поряд є люди.
Чужой лучше поможет, чем другие свои. Понимаете? Если уже нужно обращаться к чужим, то тоже таки діти.
Везде шукати треба. Де можна, там і шукай.
Якщо людина тримає за руку помираючого вже, і вона за нею ухажувала, доглядала її, вона має право, але треба це заздалегідь домовитись з цією людиною.
Ну, як бачимо, люди на вулицях згодні з тим, що пенсіонеру потрібна реальна допомога і віддячити за цю допомогу своїм спадком – це абсолютно чесно. Сьогодні зі мною в студії Михайло Вулах, засновник і директор центру «Пенсіон», компанії, яка вже більше як 15 років якраз і займається допомогою пенсіонерам в обмін на успадкування нерухомості в майбутньому. Тож, шановні глядачі, чекаємо на ваші запитання. Номер для безкоштовних дзвінків ви бачите на екрані. Пане Михайло, то коли пенсіонеру варто замислитися, хто ж йому дійсно допоможе? Ну, кажуть, санчата треба готувати влітку.
Давайте на це питання відповімо, якщо подивимося взагалі, коли потрібна допомога пенсіонеру. Тобто потім вже вирішимо, хто саме буде допомагати. А для цього розглянемо наше життя, ну, розкладемо його на певні періоди. От, по-перше, наприклад, коли пенсіонер починає ще в минулому працювати, тобто виходить на роботу, чи потрібна йому допомога в цей момент, чи вже потрібно звертатися? Мабуть, що ні, тому що кожна людина відчуває себе самодостатньо і в цей час може справлятися. Добре, тоді наступний період, давайте візьмемо пенсія. Ось вийшов пенсіонер тільки на пенсію. Чи потрібно звертатися по допомогу?
Ну, можливо, вже і в цей час можна звертатися, тому що ми знаємо, які пенсії в нашій країні. Але дехто каже, що треба ще почекати, і каже, що давайте десь так за 2-3 роки я вже почну про це розмірковувати, поки що рано. Можливо, і в цей час вже прийшла пора звертатися по допомогу. Іноді хтось каже, що ось як буде потрібен догляд, ось вже тоді треба звертатися по допомогу. А є такі <laughs> пенсіонери, що навіть кажуть, ну, догляд мені потрібен, але я ще якось сам шкандибаю, ще можу якось дойти до магазину. Десь років за 10, ось тоді вже я буду звертатися по допомогу. А дехто каже, ні, мені чим краще, чим пізніше, тим ще краще. Тобто тоді виходить, що найкращий час, щоб звертатися по допомогу, це останній день життя, чи як виходить. Тобто оце відкладання на потім, це якби створення умов, за яких ви будете страждати і мучитися аж до останнього дня. Тому уважно подивіться на оцей перелік етапів і для себе вирішіть, коли краще звертатися по допомогу саме вам. А Центр «Пенсіон» працює 15 років, як вже ми сказали. Більш детально про нашу допомогу, що ми пропонуємо, можна дізнатися з нашої книги, яку ви можете зараз замовити за телефоном, вказаним на екрані. І з цієї книги ви дізнаєтеся, що саме ми пропонуємо. А якщо казати, чому люди взагалі розмірковують про те, щоб звернутися до когось іншого? Тому що на питання, чи є хтось, хто може та хоче допомогти цьому пенсіонеру, цей пенсіонер відповідає, що в мене такої людини немає. Тобто, якщо є, то, звичайно, допомога не потрібна, звертайтеся до своїх родичів якомога раніше, тому що ви ж все одно плануєте надати їм в спадок свою квартиру. І це буде чесно, якщо вони її відпрацюють. Якщо ж ні, ви не знаєте, до кого звернутися з рідних, або вони є, але не хочуть, або вони є, або не можуть вам допомогти, то в такому випадку, звичайно, краще звертатися до нашої організації, тому що пенсіон якраз і допомагає пенсіонерам, яким ніхто з родичів не допомагає. А яким чином? Що ми пропонуємо? Тобто, укладаючи договір з нашою організацією, ви отримуєте дві такі суттєві статті допомоги. По-перше, це гроші щомісяця, і разом з тим ще й гроші ви отримуєте під час укладення договору велику суму, яку саме ви можете дізнатися за телефоном, вказаним на екрані, зателефонувавши. А по-друге, це догляд вдома, тобто допомога у всіх хатніх справах, всі питання щодо догляду регламентовані державним стандартом, який ми виконуємо. І якщо навіть зараз вам не потрібен догляд, то гроші щомісяця, я думаю, зараз нікому не будуть зайвими.
Тому, можливо, важливо вам, от нашим телеглядачам, вже досить чекати, досить страждати, тому що чим пізніше, як ми бачимо, тим менше допомоги ви отримуєте. А взагалі, то квартира, яка у вас є, саме це є базисом. Ви можете обміняти цю свою квартиру за життя, продовжуючи жити в цій квартирі на допомогу щомісяця, сплату комунальних, догляд та велику разову виплату.
Справді, якщо говорити про допомогу по дому, то ще можна якось погодитися, що комусь і рано, а от зайвих грошей у більшості пенсіонерів точно немає. Маємо зараз телефонний дзвінок. Вітаю. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо.
Доброго ранку, мене звуть Катерина, місто Дніпро. В яких містах працює ця допомога, хотіла б знати. І як замовити книгу? У мене діти є, але розраховувати на них я не можу. У них свої сім'ї, і зараз війна їх загнала за кордон.
Дякуємо.
Ви вірно зробили. Найкращий спосіб пересвідчитися, чи можемо ми вам допомогти, чи працюємо ми в вашому місці, це зателефонувати, запитати. В Дніпрі ми працюємо, книжку вам надішлемо, книжку ми надсилаємо безкоштовно, дзвінки безкоштовні, тому пенсіонери нічим не ризикують, можуть отримати допомогу. А по-перше, можуть просто почитати нашу книгу і дізнатися про свої можливості.
До речі, цього тижня наші журналісти відвідали підопічну центру, якій вже більше як 90 років, і вона не так давно уклала договір. Пропоную переглянути сюжет.
Я поки приїхала сюди, я була в колгоспі. Я в колгоспі робила, а робила в колгоспі разну робочою. О, то все, і 3 роки на комбайні робила, то я вже приїхала вроді як до брата. Та тут вже на заводі устроїлась, та на заводі робила я вже 37 років.
На долю пані Марії випало немало складнощів. Жінка з дитинства працювала в колгоспі. Розповідає, робота була різною, а головне – важкою. Ставши дорослішою, пані Марія вирішила переїхати до брата, який на той момент проживав у Києві. Тут жінці вдалося влаштуватися працювати на завод. Наступні майже 40 років жінка проведе в роботі з хімічними речовинами. Каже, через постійний контакт із небезпечними речовинами у підсумку має багато проблем зі здоров'ям.
Проблем у мене більше, чим хватає. Більше. Я робила з хімією. Я заболіла. Заболіла інфарктом. Я інфарктом переболіла. Та я серцем я все время тепер болію, все болію, все так вже болячок.
Бурячок більше, чим не треба.
Пропрацювавши багато років на заводі, жінка отримала від держави мінімальну пенсію. Коштів ледве вистачало на продукти і щоб платити комуналку. Про ліки, говорить, і згадувати було боляче, довелося навіть взяти квартирантів, але й це не вирішило проблеми. Більш того, з віком зрозуміла, що потрібна допомога наглядальниці. Але чекати допомоги від рідних не могла, адже брат і сестра жили надто далеко від жінки. В Києві вона, маючи більше ніж 90 років за плечима, залишилась геть самотньою.
Я платила, сама ходила, сусіди мені платили, ходили, бо я сама вже не в состоянні, то ходили сусіди, вже й получали пенсію, мені платили за комуналку, за все. Пенсіон платить зараз мені за послуги, за квартиру.
Пані Марія розповіла, що після підписання договору з пенсіоном вона отримала не лише другу пенсію і допомогу по дому. Центр не тільки почав сплачувати за неї комунальні платежі, дав доглядальницю і допомагає з продуктами, а ще й встановив у її квартирі домофон і купив для літньої жінки вентилятор. Друга пенсія, яку вона отримає, значно розширила перелік продуктів, які вона може собі дозволити, бо до підписання договору було геть тяжко.
Я взагалі нічого б не, я кажу, і не їла б, і не пила б, і нічого, тому що откуда вже я його взяла, щось купити мені по той. А так спасибо.
Дізналася пані Марія про центр «Пенсіон» від своїх сусідів ще кілька років тому. Розповідає, довіру викликав Михайло Вулах. Їй розповіли, як він піклується про підопічних і завжди допомагає. Зізнається, що було кілька варіантів центрів, які могли б їй допомогти. Але, подумавши, обрала центр «Пенсіон» і 1,5 роки тому підписала договір.
О, я давно знала про пенсіон. Я знала, года 3 чи 4 я знала про пенсіон. Я чула, і мені розказували, хто дивиться телевізор, хто я каже, радіо, хто все, що як допомагає той директор. Сильно допомагає. Він виступає і каже, що я кожних 3 місяці я їду по других, того, кого взяв він у пенсіон. І в Харкові, і де він там у його кругом є. Я туди їжджу і допомагаю людям, і питаю, як, що, якщо щось там, що людям не нравиться, то він, як каже, робить сам і наказує, і все. О, то я хотіла сильно в пенсіон.
Доглядальниця приходить до пані Марії щодня, прибирає квартиру, готує для неї, виходить з нею на прогулянки і влаштовує дозвілля пенсіонерки. Жінка переконує, найголовніше для неї – це турбота та любов, яку вона відчуває від центру «Пенсіон» та його працівників.
Вона все допомагає, спасибо їй. Спасибо за її доброту, за її ласку, за всю свою, як каже, жизнь, вона мені допомагає. Це моя не дитина, це моя внука. За продуктами ходить, в аптеку ходить, о, убирає, їсти зварить, купить продукти, принесе, які там все, оце все. А що вона? Це вона хороша людина, хороша, це золота людина. На неї Богу молитися треба.
Що за її доброту, за її ласку, за все. Миє мене, стирає.
Доглядальниця Аня з великою турботою ставиться до пані Марії, хоч і зізнається, що робота нелегка, але переконує, центр «Пенсіон» не залишає самотніх людей у біді. Розповідає, з початком повномасштабної війни роботи не зменшилося. Їздила до пані Марії, не дивлячись на повітряні тривоги, бо розуміє, що допомоги їй більше немає звідки чекати, окрім центру «Пенсіон».
Когда началась война, пенсион все равно как бы дал людей, мы все равно во время войны, даже хоть и тревоги, не тревоги, мы все равно работаем, мы все равно ходим и помогаем подопечным, всем, которые нуждаются в помощи. Тревога, не тревога, все равно еду, добираюсь. Бывает такое, что не могу добраться, звоню Марии, говорю: «Мария, у меня такая ситуация, не могу добраться».
Вона буває, скорі визиває і таксі, та й таксі приїжджає, платить, і там на таксі приїжджає.
Все. Бывает, что потому что, ну, бывает, да, такая разная ситуация. Но маршрутками как-нибудь, но добираюсь. Все равно не было такого дня, что там, ну, не добралась, тревога, не тревога. Все равно просто задержаться немножко там, а так то как бы, ну, всегда прихожу.
Більш того, пані Марія дякує і за допомогу й іншим працівникам. Так, напередодні жінка звернулась до центру за допомогою слюсаря, і вже наступного дня майстер прийшов, щоб владнати всі проблеми.
А це спасибо. Спасибо, оцей слесар ходить мені ремонтує, там поламається, що по той, він приходить, справив мені.
Заявка поступила вчера вечером. Ну, по ночам мы пенсионеров не беспокоим, проблема не столь такая критичная была. Причина в чем? Был перелив бачка, и постоянно вот здесь вот текла вода. Тут даже видно по следам, что уже появились ржавые полосы. Причина оказалась элементарная. Под шар-кран попала сориночка под иголочку, и плохо закрывался кран. И поэтому шел перелив. Я сделал ревизию шар-кранов, понизил уровень в бачке, чтобы обезопасить перелив. Работает сейчас как часики.
Чоловік розповідає, що підопічні центру «Пенсіон» звертаються до нього за різною допомогою, і він завжди радий допомогти.
Ремонт и замена замка, потом помощь в ремонте нашей знаменитой тачки-кравчучки, потому что женщине тяжело носить в руках, и у нее сломались колесики, буду ремонтировать. Ну, такие вот вещи. Мои вызова по адресам, по нашим подопечным абсолютно бесплатные. Все оплачивает наша фирма «Пенсион».
Аня переконує, що боятися вступати до центру «Пенсіон» не варто, адже працівники центру завжди готові допомогти самотнім людям, щоб вони були здоровими і щасливими.
Я бы посоветовала пенсион, так как людям, получается, тем, которые нуждаются в помощи, пусть они обращаются, потому что нужны им помощь нужна от подопечные нуждаются, ну, как бы им нужна помощь во время даже войны, не войны, пусть как бы обращаются, потому что сами они не справятся, если у них нету ни родственников, никого.
Пусть обращаются, и будет им помощь.
Історія пані Марії показує, що друга пенсія і допомога по дому – це не лише слова. Центр «Пенсіон» турбується про своїх підопічних з любов'ю, а його працівники завжди готові прийти на допомогу як до війни, так і зараз.
Михайло, пані Марія в Харкові мешкає. Це фактично прифронтове місто. І що, ви його відвідуєте для того, щоб перевірити, як працюють ваші підопічні?
Ну, трошки не так. Перевірка біля більше ніж 2000 підопічних, лише щоб я туди приїздив, це часу ніякого не вистачить. Найкращий спосіб, як я контролюю роботу центру, це кожний наш підопічний має мій особистий прямий мобільний телефон. І якщо щось не так, мені телефонує. І для того, щоб проблеми не накопичувалися, найкращий спосіб владнати такі проблеми – це зазвичай змінити співробітника. Тому в нас працюють лише найкращі люди, які поважають пенсіонерів, які вважають, що це нормально допомагати навіть лежачим, розуміють свою роботу. І тому я сміливо даю всім свій телефон. Якщо казати в Києві, ми знаходимося в Києві, то я, звичайно, маючи нагоду, завжди заїду, подивлюся, поспілкуюся, щоб знати, що саме потребують пенсіонери, можливо, якісь додаткові послуги треба впроваджувати. І пряме спілкування з пенсіонерами – це найкращий спосіб мені бути в цій реальності, в одній з пенсіонерами, знати їх життя.
А от пані Марія говорила про таксі. Що, ви оплачуєте соціальному працівнику таксі?
Ну, якщо немає іншого способу, ви просто собі уявіть, і лежачий пенсіонер, він же не може там якимось чином навіть вижити, якщо його не годувати, не прибирати в квартирі. Там, ну, є такі ситуації, коли якщо потрібно і немає іншого випадку, звичайно, ми не будемо співробітників заставляти за власний кошт їздити на таксі, ми компенсуємо. Але це, ну, слава Богу, крайня така потреба. Зазвичай люди знаходять, як добратися, варіанти більш економні.
А от у мене таке запитання, воно звучало в сюжеті. Пенсія в пані Марії мінімальна. Ну, зрозуміло, що за неї сплачують комуналку, але з урахуванням ліків на прожиття, ну, навряд чи в неї багато залишається. От наскільки істотно поліпшується життя пенсіонера після укладення договору?
Ну, дуже важливим є те, що субсидія, яка надається пенсіонеру на сплату комунальних, вона залишається в пенсіонера. Тому це не просто сплата комунальних, якби цей тягар перекладається на нас. В пенсіонера залишається його повна пенсія, в нього залишається субсидія, в нього залишається щомісячне утримання.
Дехто з пенсіонерів разову виплату кладе на депозит, отримує відсотки. Тобто, якщо все це порахувати з тою сумою, яка була після того, як пенсіонер сплатив комунальні до договору з нами, то виходить разів там вдвічі, а то і втричі більше грошей. І це коли ми відчуваємо просто цифра, а ну, можливо, для тих, хто там заробляє більше, ніж пенсіонери, такої яркої, яскравої зміни життя не відбувається. А ось пенсіонерів відбувається, тому що раніше до договору вони, наприклад, взагалі не могли їсти фрукти, або, проходячи повз баночку червоної ікри, вони лише пригадували її присмак, який вони там мали десь там, коли працювали. А зараз вони, може, і не часто, але можуть собі показати, що вони нормальна людина, як і інші, що вони, заходячи в магазин, можуть обирати, можливо, не часто, але все, що купують інші люди. Тому це просто гідність, яку ми надаємо пенсіонерам, і я вважаю, це грошима навіть не поміряти.
Дякую за таку відповідь. У нас є зараз глядачі на лінії і слухаємо. Говоріть, вітаємо.
Звати мене Людмила, Тростянець є таке. Ще давно я вже чула про це, років 10 назад, я тоді не повірила. А зараз я слухаю, і дійсно мені здається, що дійсно ви допомагаєте і логічно. Але от одне питання мені не впадає в логіку. От сказали, що чим раніше ви звернетеся, то це тим краще для мене, як пенсіонера. Ну, звичайно, тим краще. Але ж тим гірше за вас. Я проживу ще 20 років, то квартира моя не коштуватиме такі грошей. Яка ж вигода вашої організації? Ви ж тоді банкрутами будете.
Дякуємо, будь ласка.
Ну, добре питання, якщо розмірковувати лише про один договір. Тобто, якщо є один пенсіонер, і організація, укладаючи з цим одним пенсіонером, чекає, і коли ж цей договір закінчиться. Але ж ми працюємо вже 15 років, і це математична модель, вона враховує середні показники. Тому коли саме ви звернетесь, і коли цей договір, що ви укладете в майбутньому, коли закінчиться, скільки ми сплатимо коштів, це вже пораховано в середніх показниках. Тому для нас багато хто не розуміє, що коли пенсіонер живе довго, це найкраща реклама, тому що повз навколо цього пенсіонера є дуже багато сусідів, які просто там на календарику рахують місяці, скільки він на тому договорі, і після там, хто 3, після 5 років для них це найкращий доказ, що ми допомагаємо чесно, і вони також звертаються. Тому найбільше, до речі, рекомендацій надходить від тих, хто Від тих пенсіонерів, які уклали договір там 10 років, 12. Є їм такі, хто уклали договір ще тільки коли ми розпочинали нашу діяльність, вже 15 років вони на договорі. Тому, якщо ви переживаєте за наш фінансовий стан, то не переживайте, за 15 років ми довели, що ті виплати, можливо, вони не такі великі, які там хтось сподівається, але те, що ми пропонуємо, ми чітко виконуємо на протязі всього договору.
Є ще запитання від глядача. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Обично держава це повинна заботитись про пенсіонерів, а не от це все розпространяти, потім квартири, потім все. Ну, афера обично, як обично, не хто їх фінансує, звідки вони беруть гроші для цих пенсіонерів, щоб їх давати їм другу пенсію. В наше время, именно в нашій державі Україна, корупційній, які розікрали, розібрали все на світі. Хто їх спонсорує, чи хто вони взагалі такі? Хто це такий благодійник, що це пенсіонерів багато в нас одиноких. Бистріше це все йде для того, щоб дійсно була недвіжимость. А як будуть ставитись до тих пенсіонерів? Як воно?
Дякую вам.
Дуже добре питання. В нас є слайди, якщо є можливість вивести. От це просто моє улюблене питання про аферистів. Давайте просто прояснимо для себе взагалі, тобто тут всього намішано, що таке ці аферисти. Тобто, якщо уважніше подивитися, то аферисти зазвичай роблять дві такі головні справи. Перше, це вони пропонують щось таке, ну, що взагалі нереально виконати. Тобто обіцяють так багато, що люди просто, незважаючи на всякі ризики, погоджуються. А по-друге, це ну, те, що вони обіцяють, зазвичай вони не виконують. Тобто, якщо ми подивимося другий розділ, з чого складається, так би маємо на увазі діяльність, їх немає доказів. Тобто не можна довести, що те, що вони обіцяють, було виконано. Ось тому, якщо подивимося на ці дві складові, ну, що роблять аферисти, то і порівняємо з нашою роботою, ви зараз побачите велику різницю. Ми пропонуємо лише чесну допомогу, тобто це, ну, не про якісь прості слова. Тобто чесна допомога – це коли те, що обіцяють, те і роблять. Тобто обіцяють, це означає, укладають договір, в якому це все чітко прописується. І, звичайно, коли є договір, є певний час діяльності підприємства, є докази, є свідки, є люди, які отримали за такими ж самими договорами реальну допомогу, і все це можна побачити. Не треба чути, не треба уявляти собі, можна подивитися, поспілкуватися особисто, приїхати в квартиру, тобто докази є. І якщо Кажуть, що можуть когось обманути. То що таке обмануть? Тобто, давайте, це також дуже прості речі. Це коли обіцяють і не роблять. Тобто, в нашому випадку, якщо ми кажемо обіцяють, це прописують в договорі. Якщо ж договір не виконується, то тоді можна це запросто довести в суді. Або ж обманують це, коли кажуть одне, а договір підсовують якийсь інший, в якому все викладено зовсім по-іншому, де не передбачено навіть те, про що говорилося. Тому багато хто з пенсіонерів каже, що я ось повірив Михайлу Миколайовичу. Ну, я не дуже люблю, коли ми кажемо вірити. Не треба вірити. Тобто я взагалі вважаю, що вірити – це якби заплющити очі і щось собі уявляти. Перевіряйте, подивіться, поспілкуйтеся, почитайте нашу книгу. Є дуже багато свідчень, які можуть вам надати впевненість. Свідчення, разом з тим, це і наші підопічні, які, ну, якщо ви там, наприклад, хочете особисто поспілкуватися, з радістю розкажуть про те, як вони уклали договір, покажуть свій договір. Колись в минулому так само вони перевіряли документи інших пенсіонерів, щоб бути впевненим, що все, що обіцяється, буде і в них також, тобто дивлячись на те, як ми діяли в минулому. Тобто все це дозволяє вам бути впевненими, перевіряючи свідчення і документи, які ми можемо вам надати за вашим запитом. Ось, то далі, якщо ми подивимося, все, що ми розказуємо, обіцяємо, можна побачити. Якщо казати далі, то просто зараз можете зателефонувати за номером, вказаним на екрані, замовити нашу книгу. В неї побачити всі можливості, в тому числі і сам договір, почитати. Все, що буде написано в договорі, буде виконуватися.
От цікаво, пенсіонери, ну, це люди у віці, вони досить часто незадоволені, обурюються. Чи багато серед ваших підопічних тих, хто взагалі говорить, що нічого ви не допомагаєте, навіщо я це все підписав?
Так, звичайно, іноді пенсіонер навіть, маючи значний рівень життя, покращення, вважає, що могло бути ще краще. І бути задоволеним – це ж не постійний стан речей. Настрій погіршився, але ми робимо все, що можемо, все, що прописано в договорі, виконуємо, і навіть перебільшуємо те, що прописано, тому що для нас чим краще ми допомагаємо, тим більше ми вже це відчуваємо і бачимо також, більше рекомендацій надають наші підопічні.
Дякую. От в нас ще є глядачі на лінії. Слухаємо, говоріть, будь ласка, вітаємо.
Обіцяєте, що ви будете людей доглядати, так? Якщо вам ви квартири заберете. А ви не знаєте, що з вами буде завтра вечором. Як же ви можете обіцяти людям щось? Не брешіть, бо тому що з брехньою знищили Україну. Злодії, брехуни, злодії, авантюристи. Ничего в этой жизни не проходит так. Обманывать нельзя.
Дякуємо за запитання. Будь ласка.
Повністю згоджуюсь, що я не знаю, що буде зі мною завтра, тим більше, коли в Україні йде війна. Але якщо так розмірковувати, то взагалі не варто нічого робити, крім там, я не знаю, планування на 10 хвилин вперед. Наш досвід за 15 років показує, що будь-які проблеми за цей час, які в нас виникали, ми якимось чином вирішували. Тому це надає впевненість на майбутнє. Якщо б ми працювали місяць або рік, і прийшла війна, і, можливо, це було б складно, і ми б не знали, що робити. Але більш тим, для нас не можна зупинятися. У нас дуже багато підопічних, які не дають нам навіть задуматися про якісь страшні випадки, тому що нам треба працювати щодня, і це ми робимо.
Михайле, дякую за таку непросту для вас розмову, але між тим цікаво. Мені дуже імпонує, що ви не уникаєте складних запитань і навіть от провокативних. Думаю, наші глядачі також оцінили не тільки прониклися довіри, але тепер і знають, як можна не просто повірити, але і перевірити того, хто обіцяє допомогу. Ще раз нагадую, телефонуйте, дізнавайтеся детальніше про допомогу, розповідайте свою ситуацію і змінюйте своє життя на краще вже сьогодні. З вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах. До наступної зустрічі.